Лана ра. Духмяний чай, тітоньки завірюхи Читає Читаєм Анастасія Шпагіна Татарченко. Колись, коли я була маленькою. Так це було давно і саме взимку. Я споглядала у вікно на повільний танок падаючих з неба сніжинок. Враз сніжинки закрутилися, заматушилися і зібралися у віхолу. а повітрям крізь хмару сніжинок хутко наближалася висока жіночка у довгому срібному вбранні. Її похнасте срібне волосся розвивалося так само, як і снігова хуртовина. Без усякого сумніву, то була тітенька завірюха. Було видно, що вона поспішала, летіла стрілою і бубоніла собі під ніс. Скільки можна? Я не можу так працювати. Прокинувшись, я не встигаю навіть чашку білого чаю випити. Це не умови для роботи, це знущання над моїм організмом, над моєю нервовою системою. Мені стало її дуже жаль. Я прочинила вікно і звернулася до неї. Тітенько Завірюхо, а ви заходьте до мене, і ми спокійно поп'ємо чай. На мою думку, за цей час нічого страшного не трапиться, а ви така відповідальна і швидка, що заслуговуєте на чашечку вашого улюбленого білого чаю. Завірюха зупинилася, замислилася. Дійсно, дякую тобі, дівчинко. Прошу до столу, залисть в причинене вікно, запросила я завірюху. Ні, дякую. Справжня жінка повинна заходити тільки через двері. Я ж не схожа на троля. Коли завірюха сіла зі мною за стіл, вона попросила чайник, насипала туди листя білого чаю, який завжди був у неї у срібному мішечку. Залий, будь ласка, холодною водою. Я послухалася, а потім зауважила. А я думала, що чай завжди заливають кип'ятком. Ти мене дивуєш, дівчинко, то звичайний чай, а це справжнісінький білий чай. А, -а" притягнула я. Не а-а-а, давай, чашки, будемо чай розливати. Від першої краплі пішов неймовірно приємний аромат: це аромат пелюсток білих лілей, які ростуть в саду вічної мерзлоти. Повільно з захопленням вимовила завірюха. Дихаючи аромат. І дійсно, такого смачного чаю я ще ніколи не пила. Свою гостю я пригостила цукерками, вони їй сподобалися. Смакуючи чай з цукерками, завірюха почала жалітися. От знаєш, як важко стало працювати. Ніхто не розуміє, що підіймати з землі сніг або вирувати їм у повітрі це важка робота. Всім здається, що я просто гуляю. І з цього приводу можна до мене телефонувати у будь-який час і казати: Терміново вас викликають, а я хочу спокійно прокинутися, потягнутися і випити чашечку білого чаю. Аж ні, я лечу, біжу, ношу з собою мішечок з чаєм, а заварити собі його ніде не можу, бо всі водойми вкриті кригою. Отак от і проходять мої дні без жодної краплинки чаю. Закінчивши жаління, завірюха з насолодою заплющила очі і зробила невеликий ковток чаю. У мене є гарна ідея, промовила я. А давайте кожного ранку ви будете приходити до мене, і ми будемо разом пити білий чай. Ви мене пригощатимете вашими смачними напоями, а я вас. Солодкими цукерками. Цукерки дійсно дуже смачні, я не проти. З того дня кожного зимового ранку завірюха, як справжня жінка, заходила крізь двері, я до того часу готувала чайник і прохолодну воду, дві чашки та солодкі цукерки. І ми пили духмяний чай. Кожного разу завірюха приносила новий ароматний чай із квітів та листочків рослин саду вічної мерзлоти. Але одного ранку, коли я прокинулася, снігу за вікном не було. На підвіконні лежала пелюстка білої лілеї, і на ній було написано рівним красивим почерком: Мила дівчинко, мої робочі дні скінчилися у мене канікули. Побачимося 1 грудня. З повагою, завірюха, трохи не забула, будь так ласкава, іноді клади цукерку на підвіконня. Ворог на мені її передасть. А цю пелюстку лілеї розділи на багато-багато малесеньких шматочків. І можеш інколи заварювати собі білий чай. До зустрічі!